Як мені то все вже набридло. Д Л Н Р, Д Н Р, вибори, шмибори, сепаратисти. Тарасе, може спрацює то твоя давня прикмета? Якщо потерти вісім разів твій лівий вус, то я опинюся біля кралі з плейбою, га? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім.
Добрый вечер. Вы кто?
Я, я ще називаю Майкл.
Что?
Я, я ще називаю Майкл. А як, а, а як вас звати?
Меня зовут Даша.
То Одарка по-нашому? Одарка? А, а, Дарка з плейбою?
Одарка с Плейбой.
А для чого ви знімаєтеся в, ну, в журналах для чоловіків?
Мне это нравится.
Вам всі подобає, коли, коли всі знають, які ви без одягу?
Ну, в принципе, мы все без одежды бываем. Просто я этого не стесняюсь, как многие. Ну, я делаю это...
Що твій тато? Як, як, куди твій дивиться твій тато?
Тато туди, куди всі дивляться.
Та це ж взагалі неправильно є.
Майкл, моя семья нормально воспринимает обнаженное тело, так же, как и я.
Ні, та вони то нормально сприймають.
Я делаю это для себя, но то, как относятся люди...
Так, але жінка не має так робити. Жінка має сидіти вдома з дітьми, знайти собі чоловіка.
А что должна женщина? Конечно, это кто придумал, расскажи мне.
Так є, такі правила.
Как є?
Ну, такі правила. Вона не має показувати груді, гру, свої груди і, перепрошую, е, ото, квітку.
Ото.
Ну, ти ж маєш її берегти, ну, щоб, щоб...
Так я її бережу.
Так а ти її направо-наліво показуєш.
Поверь, от того, что это появляется в журналах и в видео, и где-то там еще в интернете, это не зависит, бережу я или не бережу. Миллион женщин, которые закрывают себя и ведут себя как якобы как монашки, они намного распущеннее, чем я. Спасибо большое.
Дякую.
Поменяемся?
Ні, я дуже люблю коктейль борщ.
<laughs> Коктейль борщ. А чому ти щур?
Ну, мій тато був щур, дідо був щур.
А мама хто була?
Мама?
Да.
В неї е, індіанське прізвище Куахок.
<laughs> Крутив хуахок.
Що-що? А чого ти сі смієш?
Крутив в детстве куахок.
Це прізвище, індіанське прізвище, в нас з Канади.
Ладно, прости.
А як ти зараз ставишся до того, що в нас в Україні зараз відбувається така зміна влади?
Я вообще э, избегаю вещей, в которых я не разбираюсь. Я не люблю политику. Я живу по правилам природы. Это мой маленький секрет.
А, а і що означає правила природи?
Рассказать тебе историю про тепло?
Так, розкажи.
Э, мои родители живут за городом. Я снимаю квартиру в центре, и мне было очень холодно.
А ко мне в Фейсбуке добавил в друзья меня Владимир Кличко. И я, конечно же, пользуясь своими женскими хитростями и шалостями, написала ему письмо.
Двома?
Дорогой Владимир, я вам верю, как Деду Морозу. То, что по адресу такому-то, такому-то сегодня появится отопление. И? Ты веришь в чудеса?
І що? Появилось?
Конечно! Через полчаса.
Чекай, але... Але... При чому тут Володимир Кличко до тепла? Він боксер, його брат мер Києва.
Послушай. Я знаю. Ну, наверное, он ему как-то передал, потому что я посылала очень сильный сигнал, и я поверила в то, что если я попрошу его,
І це спрацювало?
конечно, мой дом и парочку соседних домов включили отопление.
Навіть якщо він не має ніякого стосунку до міста.
Я все узнала лично.
Так, але ти розумієш, що в тебе є реальна можливість, в тебе, в тебе є можливість людям допомагати, ти можеш йти в політику.
Конечно, конечно. А это почему? Потому что нужно было показать сиськи.
Ну, я про те й говорю.
Да.
А ти йому показала сіськи?
Не, ну, я думаю, он видел до этого.
А якого розміру в тебе груди?
Четвертого.
Четвертого розміру?
<laughs> Почему тебя это так удивляет?
Ні, ну не знаю, якось, якось на цьому, на фотографії я думав, що менші. Думаю, десь другий.
Что?
Ну, так на фотографії там було. Ну, там реально другий розмір.
Ну, у меня реально четвертый. Я тебе могу показать. Это же не второй.
Другий. Та другий.
Нет, это четвертый.
Та другий.
Ну, ты хочешь потрогать? <laughs>
Мені Аманда не простить.
Хочешь какао?
Ні, не хочу какао.
А что ты мне борщ не предлагаешь? Ладно.
На, на.
Да не хочу.
В тебе є можливість, в тебе є реальна можливість покращувати життя людям.
Так я то и делаю. Я то и делаю.
Тепло підключати.
Я просто об этом не рассказываю, потому что многие наши звезды э, занимаются благотворительностью якобы и пиарятся над, на этом. Я просто это не афиширую. Но я считаю, что этим должен заниматься каждый человек.
Я думав, що дівчата, які знімають голі у журналі, для них такого не існує в світі, як комусь допомагати, якісь дітки. Ну от ти заходиш до дітей в дитдомі, і як їм каже вихователька, каже, дітки, це Дарка Астаф'єва, вона ще знімає голову.
Ну вот. Мне не надо ходить, нет. Вот этого я не люблю. Вот это я не люблю. Я вижу людей, которым действительно нужна помощь на улице, моим знакомым. Я очень много общаюсь с простыми людьми, там, в своем родном городе.
Стоп.
У меня есть друг, послушай, это мои соседи, вот элементарно.
Прості, лю... Прості люди ти хто? А.
В моем родном городе, в Орджоникидзе, я знаю мальчика, который с рождения болеет Д Ц П. Вот я пару лет назад купила ему кресло, он даже не мог ездить, он просто сидел в кресле, в таком, которое даже не двигается. Пару лет назад я ему подарила кресло, с помощью которого он может ездить по улице, встречать маму с работы.
Это круто, это самое большое счастье.
А є речі, які в житті тебе настільки хвилюють, що ти можеш заплакати?
Конечно. Да я плачу все время.
Наприклад, це що?
Меня все волнует, и я...
Ну, якщо тебе ввалити в вухо.
<gasps> Ну, я поплачу чуть-чуть, но я ввалю тебе не только в ухо.
А. Дивися, ти навіть не того Кличка попросила про тепло, і в тебе тепло ще з'явило.
Нижний мир. Потому что, видишь, я не разбираюсь.
Так от, ти можеш і попросити, а собі, якщо би ти попросила, наприклад, пане Яценюк, я вам покажу свої груди, якщо буде В В П плюс шістнадцять відсотків.
Я если, я если захочу поговорить, мне вот это не надо будет. Что?
Ти можеш Яценюка попросити, кажеш, пане Яценюк, П-, Яценюк то прем'єр-міністр України, як ти скажеш, пане Яценюк, я вам покажу свої груди, але зробіть В В П шістнадцять відсотків. І він так зробить.
Алло, пане Яценюк, дуже прошу, хай В В П буде шістнадцять процентів.
І я вам покажу свої груди, якщо так.
Я покажу вам груди.
Свої.
Так.
Та свої, скажи, бо він подумає, що мої.
Та свої.
Все.
У мене других нема.
Ну так. А уяви собі, як-, якщо Яценюк тебе почує, і він, він...
Доволен? Та хай почує, почує.
Ну, це для нього буде мотивація реальна. В тебе є дві мотивації для всіх чоловіків, які при владі.
Почує.
Ти можеш їх мотивувати. В В П плюс шістнадцять. Чик.
Политики любят погорячее. Но я считаю, политика — это не женское дело.
От.
Кто-то вот говорит, что я рождена для того, чтобы жить в семье.
То жінка не пристосована керувати. Ярош?
Естественно. <laughs> Не я рож.
А що?
Я рождена.
А, я просто... Якби ти говорила українською, я би тебе краще розумів.
Не все мечты сбываются.
О, в мене є такий тест, я його сам придумав. Він, е, тест той, е, він показує... Е, ні, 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 то простіше.
ай кью?
Він показує швидкість української реакції. Слава Україні!
Героям слава!
Е, дві секунди і сімдесят дві соті. То круто.
<laughs> Знаешь, почему я так говорю?
То круто. Серйозно, круто.
Потому что мы работаем по всему миру, и очень часто в конце нашего выступления кричат «Слава Украине!».
В кінці твого виступу.
Конечно. Мне очень приятно.
А звідки, звідки вони знають, що ти з України, якщо ти говориш російською мовою?
Потому что мы всегда объявляем в начале выступления, что мы приехали из Украины и привезли частичку тепла. Потому что я считаю, Украина — это самое э, лучшее место на земле, самое теплое, люди самые добрые, самые талантливые, самые красивые женщины и самые лучшие мужчины.
Ой, та ні, перестань. Ну, оце, розумієш, це, це проблема всіх українців.
Так, Майкл.
Як тільки вони не знають, що говорити, вони кажуть, у нас сама красива країна, полонини і ліси, дивіться наших жінок.
Нет, это не потому. Я так реально чувствую. <laughs> Майкл, спасибо тебе большое.
Я дякую, що ти мене не вигнала <laughs> звідсика. Я тоді...
Давай, я потру, а ты исчезай. Что там надо потереть? <laughs>
Треба лівий вус вісім разів потерти.
І до новин культури.
Софія Ротару отруїлася ведмежатиною.